Ми можемо виражати свої ідеї не лише за допомогою голосу. Ваше тіло – потужний та прекрасний інструмент для вираження ваших ідей та звучання ваших думок. Слава Україні! Мене звати Ольга Меренюк, я тренерка з комунікації та публічних виступів. І своїм клієнтам я допомагаю з легкістю досягати своїх цілей за допомогою магії слова. Також я захоплююся таким дієвим інструментом, як мовою тіла, тому що ми можемо виражати свої слова, підкріплюючи своїми жестами. У цьому відео проаналізую для вас мову тіла героїв фільму «Артист». Це чорно-білий художній фільм, знятий у стилі німого кіно, тобто без жодного слова. Це комедія французького режисера Мішеля Хазанавічуса. І цей фільм, до речі, отримав Оскар за кращий фільм. І я для вас проаналізую, фактично якби слів не буде, але я поясню кожен жест, що він означає, і ви в результаті зрозумієте всю сюжетну лінію. Тому буде цікаво, залишайтеся до кінця. Трошки хочу вам розказати про акторів, яких я буду аналізувати, а саме троє. Двоє з них виконують головну роль та роль продюсера. Головну роль чоловічу виконав Жан Дюжарден, це французький комік, який, до речі, отримав приз за найкращу чоловічу роль на шістдесят четвертому Каннському кінофестивалі. Достойно. І жіночу роль у цьому фільмі зіграла Береніс Бежо, це аргентино-французька акторка, і вона отримала найкращу жіночу роль другого плану. І роль продюсера, зараз якого ви побачите, зіграв Джон Гурдмен. Це американський актор та продюсер, лауреат премії «Золотий глобус». Ну що, ми бачимо, як Жан Дюжарден заходить, так, вітається. І тут ми бачимо жест такий ще лівою рукою, так, таким підбадьорююче вітання таке від нього йде. Знову вітання. Правою рукою привітання йде. Поворот корпуса. Спочатку таке щасливе вітання, так, він бачить продюсера Джона Гудмена. Тепер давайте проаналізуємо зразу спочатку мову тіла нашого головного героя, а потім вже продюсера. Тут ми бачимо підказку. Чи бачили реакцію нашого головного героя Жана Дюжана? Ліва брова в нього піднялася. Про що це було? Так якби ледь таке, знаєте, якби скептичне відношення до того, що він чує. Поворот корпуса і зацікавленість, куди спрямований погляд, там його і увага.
Він зацікавився головною нашою героїнею. Як він це виявляє? Посмішка, і тепер ще рукою торкається до нашого продюсера. Правою рукою він і великим пальцем він показує: глянь, будь ласка, подивися. І каже, що почекай, будь ласка, я зараз прийду. Тому що це його зацікавило. А тепер давайте повернемося і переглянемо ще мову тіла нашого продюсера Джона Гудмана. Тепер дивимося весь фокус на нього. Вітання. Розвертається, бере газету. Звертає увагу, що написано в газеті. Яку емоцію він демонструє? От подумайте, так, а я зразу озвучу. Чи це схоже на обурення, таке ледь невдоволення? З чим воно підкріплюється? Дивимось. Підкріплюється метаповідомленням, яким він надсилає, так? Тобто це видно емоцію, хоч вона якби в розрізі. І також видно ще за допомогою жестикуляції. Тобто він показує на цю газету і покаже, ну ти ж бачиш, ти ж бачиш. Поки наш головний герой зацікавлюється, що продюсер далі показує на цю газету правою рукою. Ось тут був момент. Давайте ще раз. Що тут відбулося? Як ви думаєте? Поставте на паузу і запишіть собі просто на листочок, так, щоб переконатися, ну, якби в дійсності цього. А зараз я озвучу. Що відбувається? Дивіться, наш головний герой Жан Дюжарден зацікавлюється і неуважно слухає нашого продюсера. Тобто його вся увага на нашу головну героїню. Тут продюсер намагається донести нашому головному героєві так, те невдоволення, яке він прочитав в цій газеті. І цей поворот корпусом, що відбувся поруч людей, які позаду, це як, знаєте, як це елемент того підтримки. Тобто, скажіть йому, ви ж бачите так само це. Тобто він шукає підтримки, щоб донести той меседж, який він, от якби він ним обурений. Його невдоволення не згасає, бачите? Знову був поворот вправо, якщо ви побачили, так? Тобто от, от, от таким корпусом. Тобто він знов шукаючи підтримки. Наш головний герой бачить, як відбувається танець головної героїні, каже, почекайте.
Що це був за жест? Чи ви бачили? Тобто він двома руками казав: підніміть, будь ласка, якщо не помітили, промотайте. Тут головні так само от герої кажуть: добре, окей, зараз ми піднімемо, допоможемо тобі. Нашого головного героя зацікавленість. Що демонструє наш продюсер? На що це схоже? <laughs> Це таке, знаєте, якби вже менше невдоволення, але ну, на що він тратить час? Куди він пішов? І це все мова тіла. Зараз будуть проявлятися дзеркальні нейрони. Тобто нам симпатизує інша людина, і ми відтворюємо мову тіла того, що ми бачимо. З посмішкою, бачите, як в нього це все відбувається? Що це була за мова тіла нашого продюсера? Чи ви помітили? Це як така, знаєте, очікування такого. Чим це все закінчиться? М? М? Танець продовжується. Ось тут був момент. <laughs> Знову ж таки, ставте на паузу і запишіть, будь ласка, що ви думаєте, що ви побачили, що це означає за допомогою мови тіла. Тобто він задоволений від якби, такого, знаєте, невербального спілкування з цією е, міледі, і він розвертається корпусом і дивиться на людей, які прихильні йому. Попри те, що в них навіть виникла якась сварка, але явно, що в них до того була якась певна така чи дружба, чи комунікація. І це один з елементів, якби розділити радість того, що в нього зараз відбувається. Йому сподобалося, правда? Бачили, як великим пальцем показав? Каже, ух, круто, класно дає, гарно. Задає ритм. Що тут було? Що нас продюсер демонстрував тільки що мовою тіла? Дайте ще раз глянемо. Як його емоція помінялася? Ви бачите, метаповідомлення його різко змінилося. Тобто там на лиці така е, ледь посмішка, і руками він так якби піднімаючи, опускає. Хто так робить? Ставте на паузу і запишіть собі, а я вам кажу правильну відповідь. Так роблять зазвичай батьки. Коли дитина, наприклад, щось, знаєте, якби кажуть, вчудила, так, зробила, але ми ж довго на неї не можемо обіжатися. І то в нього така якби батьківська любов вже проявляється по відношенню до нашого героя. Бачите? Знову був поворот корпусу, помітили? Тобто йому, він знову розділяє радість з людьми, які йому прихильні, яких він знає.
Зверніть увагу, зараз буде два жести нашого головного героя. Помітили? Було так, тобто тихенько, і був ось так. Що це означає? Тобто, будь ласочка, відсуньте. Тобто великими двома пальцями він це показав. Перемотайте, перегляньте. Танцює з очікуванням побачити когось. Що ми бачимо? Бачимо нашу головну героїню Береніс Бежо. І що вона демонструє? Як ви думаєте? Ставте на паузу, запишіть собі. Я даю відповідь. Це як такий елемент захвату. <gasps> З неочікуванням. <gasps> Як ви думаєте, чи вони знають одне одного? Ледь посмішка. А в нього що? Головного героя нашого? Що ця посмішка означає? Він ледь здивований, тобто він десь її вже бачив. Тепер дивимося на задній план, тобто підходить наш продюсер Джон Гудмен. Що він каже? Помітили? Він правою рукою показує на е, газету з такою би ледь такою, знаєте, метаповідомленням такого е, ухмилки. Тої. Тобто він запитує, чи це ви в тій газеті? Чи перепитуючи, так? І вона що демонструє? Вона така, так, звичайно, це я, та, та, їй приємно. Приємно, що він її впізнає там. Дивимося далі. Що він демонструє? Як швидко помінялося його метаповідомлення? Помітили? Тобто, от ця реакція його на таку ледь, я би сказала, навіть агресію. Чим вона ще проявляється? Подивіться, мовою тіла, на праву руку його гляньте. Вказівним пальцем він каже, виходьте, йдіть звідси. І навіть це проявляється от агресивно на його лиці. Далі продовжує, далі тисне. Наша головна героїня трошки здивована, як ви помітили. І так само з Жан Дюжарден. Але вона тут таку демонструє походку, таку, знаєте, ледь таку з очікуванням, що може зараз щось поміняється. Знаєте, так, і невпевнено дуже йде, а так поволі. Що тут відбувається? Наш головний герой подивився на, на продюсера і правою рукою запитує її, куди ви йдете? Головна героїня таким, знаєте, якби, а можливо щось зміниться. Бачите, такий легенький поворот ніжний відбувається.
Тут є підказка. Я б сказала, що тут відбувається очікування. Поворотний момент. Дивіться, що відбувається. Жан Дюжарден нічого не говорить, він просто розвернувся і дивиться на продюсера. Як міняється обличчя нашого продюсера? Про що воно вам свідчить? Всі в очікуванні, що відбувається і чим це все вирішиться. Що це означало? Підняті брови і така ледь посмішка. Він сказав, ну чому би ні? Той самий поворот, але в даній ситуації він трошки означає по-інакшому. Що зараз відбувається? Наш продюсер сказав чітке звідси, так, йти нашій головній героїні. Наш головний герой просить, щоб вона залишилася, тому що він має так само вплив на нього. І зараз продюсер, якби виявивши, виявивши своє чітке «ні», дивиться, чи дуже багато людей дивиться на нього, тобто на його, знаєте, якби прийняття рішення, що він буде далі робити. Що ви помітили? Значить, нахилений корпус голови свідчить про те, що йому не імпонує те, що він якби прийняв рішення. Тобто він би нічого не сказав, але він тим самим дозволяє цій героїні, яку він спочатку виганяв, залишитися. І він розуміє, що це все бачать інші. І він то, якби, знаєте, як продюсер, те, на, на кого всі дивляться. І йому соромно. Отак проявляється сором. Зігнута голова з нахиленим корпусом тіла. Впевнена людина, вона виглядає, знаєте, якби розправлені плечі, вона гордо йде. Вона зраділа. Що головний герой каже? Та й таке, все нормально. Запрошую вас до танцю, запрошую вас до гри. Ось, оце була мова тіла. Розбір цього відео якраз яскраве підтвердження того, що наше тіло вміє говорити. Якщо ви зі мною погоджуєтеся і вам було цінно, щось імпонувало, щось сподобалося, можливо, це відео вас надихнуло на якісь, знаєте, нові звершення, тому поділіться, будь ласка, цим у коментарях. Я перечитаю особисто. Поширюйте це відео. Нехай цим інструментом володіє все більша і більша кількість людей. Не забудьте про лайк та підписку на канал. Буду вдячна вам. Ми непереможні, друзі. Вірю, що до нових зустрічей тут. Інструмент для вираження ваших... Так, Оля, давай, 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 давай.